Так, друзья, всем привет. Начали мы віять семечку. Пішли закази. На олійку трохи розібрали. Короче, будемо давити. Я зараз навію мішків, я не знаю, ну вісімнадцять до двадцяти. Потім іще буду віяти. Короче, будемо нам на- надавити десь е, п'ятсот літрів. Зараз покажу. Так. Оце тут осталося, тут було повне. Короче, це ми так зробили, щоб легше було. Це я затикнув, щоб нічого. Отак от опустили кран. Ну, опустив кран, відкрив, наточив, ну вона зараз пуста. Всю олію забрали в нас. Це ж віємо. Віємо. І завтра будемо давити, то що олії там трошки осталося. Треба, щоб запас був. Макухи немає, оце зараз надавимо. Її повинні забрати усю. Ну а так, потихеньку. У нас дощ. Погодка не очень була. Ну, віємо потрохи. Ну, я ж кажу, десь літрів п'ятсот може надавимо, як все нормально. п'ятсот шістсот, може так. Щоб було запас, то що люди беруть потрохи, потрохи, а тоді раз і немає вже. Опять давимо. Навіємо і будемо давити. Зараз покажу. Отак воно виходить. Не швидко, щоб не багато семечки сюди йшло, щоб лучше забирало мусор, бур'ян. Уже оце я його другий раз, потім і третій раз пропускаю. Ну а так, нормально. Віялка поки місць працює, все нормально. Нічого ще не відпало. Вже вона провіяла дуже багато. Ну як багато, може для когось це мало. Ну я думаю, що десь тонн до двадцяти вже провіяла. Десь так.
Поки місь робить. Ну, зараз поміняю відра і ще раз включуся. Так, висипав відра. Отака ось семочка. Це мелка, а це крупніша йде. Багато мелкої йде в отход, ну я її ще раз провіваю, потім і нормально. Оце все мелко стоїть, то що я багато її не провіваю. Буває не, ну, немає время, треба віять, віять, щоб нормальний виход був. Ну, все одно потрошки провіваю, тут би вже гора б його була би. Пробуємо перерабатувати семочку потрохи. Може, переробимо всю до слідущої семочки. Може, це время. Ну, а там буде видно. Бо зараз семочка щось кажуть, одинадцять тисяч там. Це не вообще, ну. Смішні дуже. Ну, а так віялка пече. Де воно тут? А. Це не реклама просто. Ото там я купляв її. Ну, а так, іде нормально. Быстро не відкриваю, щоб не було мусора, щоб олія була не гірка, нічого не віддавало. Отакі діла. Потихеньку віємо. Ось воно. Уже вечір. чотири, ну як вечір. чотири часа. Трохи навію, щоб завтра надавити хоча б, ну, літрів до трьохсот. Отакі діла. Ну, нормально йде. Це вона тут, я її як поставив, так вона і стоїть. Як то і оце тут вона постійно оце віє. Буває, відмітаю трохи, ну вже і так пиляки капець, але опять відмітати. Ну ви бачили на шильдику на тому, скільки пиляки. Діло потрохи йде, не бистро, но йде. Ну, будемо як завтра давить, теж зніму відео, подивимося ж. Якщо буде время, то підзніму ще відео. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.